От мої квітоньки на друга частина. От я взяла трошки папіра, ну, правда, в мене він похожий, тут зелений багато пішло. Угу. Так, беремо, кладемо його в папочку. Так. Ось, ось, ось. Так, падає. Ось так. Дальше нам понадобится заждіть. Правда, друзі, нам потрібен один файлик, але я не розумію, що це таке файлик. Напишіть мені у коментарі, як чи там буде видно. Так, кладемо його теж до книжок. Ой, ой. Так, в мене тепер нічого не помінялось. Так, і тут засовуємо. Раз, два, от і у нас готово. Що нам понадобиться? Далі нам подобається зошит з української. Зошит математики там, де в мене він закінчився. І ось що ще на листочку написала. Бо в мене він кінчився. Так. Раз, два. Далі нам полюбе потрібно два чорновика, щоб було. Зараз, секундочку. У мене тут пару зошитів є. Так, ще нам пізнаємо при... а, предмет "Пізнаємо природу" потрібен. Робіть інформатики, але ми зараз намалювали такий круг. А тут більш нічого не написали. Процес послідування там і далі. Зарубіжна література. А я е, хіба ні, я не брала. Це дослідження літератури та теж не потрібно. О, оце чорновик наш появився лабубу. Етики. Беремо етику. З української літератури. Наша української літератури нема. Беремо такі зошит лабубусечку, щоб хватило. Потім ці всі нові зошити нам понадобляться. Здоров'я, безпека та добробут нас нема. Що на хвилинки? Да. Так. Дивіться, в мене ще є один йожик, але буде чорновик. Ждіть, я чорновики покладу до чорновиків. Так. Це не ще один чорновик. Так, це не чорновик.